Добрий день усім. Ось така краса. Вишня. А це абрикоса. Вже жовтіє, но держиться. Черешня також осипається. Яблуні, які пізні. Вони будуть держатися до останнього. У нас в основному всі пізні. Ось так груші теж осипаються. Чуть спізнився, бо теж красиве таке вбрання осіннє. Ця ось пізня, теж шість штук. Зірвав груш, і вони пізні є. Ну ця трохи ож-, ожила. Обрізав, пустила молоді пагони, ожила слива. Але відео не про те, відео про те, що це все ж треба буде згрібати. І хочу показати, як я спонтанно відремонтував метлу пластмасову. Ось вона. Два болта і тут два болта на шість. Кусок палки і кусок карнізу. Просвердив дирки на шість. Зажав.
Да, можна зробити краще, но сам принцип має право на життя. Можна просто пластину. Якщо б нова, нову зразу нашить сюди пластину. Все працює. Працює, опора хороша. Ось так виглядає. Так що в багатьох вони є валяють, вже повикидали. А можливий варіант продовження життя незамінного інструменту в даний час. Що на все добре. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Добра, здоров'ячка вам, вашим родинам.